Затриманий танкер з російською нафтою все ще дрейфує у німецьких водах. Про це заявили у Reuters з посиланням на заяву представника уряду у Берліні. Зазначається, що митні органи Німеччини проводять перевірку судна, тому поки що воно залишатиметься під охороною до завершення процесу. Нагадаю, у п'ятницю був затриманий 274-метровий танкер під панамським прапором з назвою «Евентін». Судно дрейфувало і не могло маневрувати. На ньому було 99 тисяч тонн нафти на борту, згідно з даними Центрального командування з надзвичайних ситуацій на морі Німеччини. Ось такі вполювали об'єкт такий.
Запрошення України до НАТО могло б стати першим кроком до реальних гарантій безпеки. Про це заявив у Варшаві президент Польщі Анджей Дуда на спільній прес-конференції з главою нашої держави Володимиром Зеленським. За словами Дуди, він від самого початку наполягав, аби країни НАТО погодили запрошення України до альянсу. Зазначимо, саміт Північно-Атлантичного блоку відбудеться у Нідерландській Гаазі у червні 2025 року.